Друзі, в Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Васильовича Верещагіна більше двадцяти років існує програма «Повернення до України». І сьогодні директор Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Васильовича Верещагіна Сергій Миколайович Росляков розкаже, що робиться саме зараз. Будь ласка, Сергію Миколайовичу, про програму.
Ну, дивіться, я минулого разу розповідав про програму відродження шедеврів, що існує в музеї з дві тисячі першого року. І майже в ці роки, трішки пізніше, у нас народилась нова програма, яка і по сьогодні діє. Програма, яка має назву «Повернення в Україну». Повернення чого? Повернення спадщини національної, художньої спадщини. А почалось все з, ну, такого раптового приходу до музею на початку нульових років мешканки Миколаєва Олександри Андріївни Судак, яка прийшла до мене і почала розповідь про те, що її знайома спілкується з некою Катериною Кричевською Росандич у Сан-Франциско, і що та знає про наш музей і хоче передати до музею деякі твори її родини. Ну, коли я почув прізвище Кричевських, ну, я відразу збагнув, що це мова йде про, може, дійсно найбільш видатну художню родину України двадцятого сторіччя, навіть двадцять першого вже. двадцятого сторіччя це родина Кричевських, братів Кричевських, <clears throat> Василя Кричевського і Федора Кричевського. У них там різниця невеличка в роках, там або два, або три роки. Василь більш старший брат у порівнянні з Федіром. Вони були першими академіками України. І Василь, і Федір, два брати. Вони мали чудову освіту, народилися вони на Сумщині, у Лебединському районі, ще в, за часів дев'ятнадцятого сторіччя. Да. Але розквіт їх творчості припадає на початок і на другу половину навіть Першу половину і другу половину двадцятого сторіччя. Ну, довге життя було у братів. <clears throat> Чому е, саме вирішила Катерина Кричевська? Вона почула, що чудовий музей, і вирішила подарувати нам. І перша робота, яка прийшла з Америки, повернулася, це був будинок Вінниченка у Каннах. Ну, ми знаємо, що Вінниченко був причасний, був прем'єр-міністр, якщо я не помиляюсь, уряду У Ен Ер. І він товаришував з Михайлом Кричевським. А Михайло Кричевський – це був син Василя Кричевського. І він дуже видатний був аквареліст, і він працював у Парижі, там познайомився з Вінниченком, і навіть Вінниченко брав у Михайла Кричевського уроки з малювання акварелі. І прийшла до нас така от несподівана радість, що нам передали, і там ще портрет сестри своєї вона прислала. Ну, почалось, почалось наше спілкування. Ми і листувались з Катериною. На жаль, вона нещодавно пішла з життя, да, вже була у віці доволі похилому. Ми і за телефоном вона часто дуже телефонувала. Ну, ми трошки менше, тому що це коштовно було, да, з Сан-Франциско розмовляти. А вона дуже довго телефонувала, розповідала про життя своє. Ми дуже багато знаємо. Спогади прислала, ми їх надрукували, виходила невеличка така брошура з спогадами Катерини Кричевської. І протягом ось цих років, поки ми підтримували контакти з нею, ми отримали шістдесят п'ять творів різних членів родини Кричевських. Там були і роботи Василя, її батька, а батька її був старший брат у порівнянні з Михайлом Кричевським. І вони обидва були сини Василя Кричевського. Федора Кричевського там інакша історія склалася. Василь Кричевський, сам засновник династії, був дійсно дуже видатною людиною. Ну, якщо я скажу нашим глядачам, що він автор тризуба українського, який ми зараз маємо у якості малого герба держави, це малюнок Василя Кричевського. Коли він товаришував з Грушевським, він побудував для Грушевського в Києві будинок, він був архітектором, художником театру, художником, живописцем, ну, багатостороння людина.
Він <clears throat> починав навчатися у Петербурзі в академії, де і Тарас Григорович навчався. Проте йому сказали викладачі, та ви вже готовий художник, нас нема, нам нема чому вас вчити, і він не закінчив так офіційно. Проте Федір закінчив академію, сім років він вчився там і повернувся потім до Києва. І, і от Василь Григорович е, починає працювати на теренах України з початку незалежної України, це сімнадцятий-вісімнадцятий рік. Він створює малий герб України. Потім він е, спілкується дуже багато з Олександром Довженко. Він був головним редактором декількох фільмів, головним художником, вибачаюсь, не редактором. Головним художником, наприклад, «Земля», відомий фільм Олександра Довженка. Він був художником. Він працював в театрах, працював в театрах Харкова, Києва, на Західній Україні він працював в театрах. Тобто людина багатогранна і, ну, дуже талановита. Що і він був першим академіком, коли заснували Академію мистецтв України за декретом, за наказом, вибачаю, значить, Грушевського, це був на тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, то перші десять, з перших десяти академіків двоє були брати Кричевські. Тому що Федір до того часу був вже дуже відомий живописець, він архітектурою не займався, наприклад, як Василь, Василь, а, а, але вони були обидва представники українського модерну. Це дуже цікава історія, тому що Василь Кричевський, засновник династії, так само, як і Федір, він був прихильник стилю модерн в архітектурі. І, наприклад, всі знають, може, хто цікавиться архітектурою, що один з найкращих будинків українського модерну – це Полтавське земство в Полтаві. Він його будував, там все, що зроблено, то він зробив. Василь Кричевський. А Федір був представник модерну в живопису. Це дуже добре ми можемо побачити, наприклад, в Національному музеї в Києві, художньому музеї маю на увазі, існує ціла зала Федора Кричевського. І там дуже багато творів великоформатних. Вони явно європейський модерн. Він вже прийшов до України і тоді розвивався і розповсюджувався в Україні. І потім Тобто ми бачимо, що життя братів було паралельне, але і потім розійшлося, тому що у годи війни Василь Кричевський емігрував. Емігрував, і він врешті-решт опинився до Сполучених Штатів, потім в Венесуелі, в Каракасі він похований був. А Федір, Федір, Федір ні, він залишився в Україні, і він, ну, він був викладач в академії, в Національній академії зараз, живопису, скульптури та архітектури в Києві. І він мав клас з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, тобто він був перший академік. І, наприклад, Яблонська Тетяна, його учениця, вона в тридцять дев'ятому році потрапила до академії. Що, що трапилося? Він, ну, так трапилося, що він опинився в окупації в Києві під час війни, і до нього прийшли з комендатури і вимагали від нього, щоб він намалював портрет Адольфа Гітлера. Ну, він намалював, а що було йому робити, якщо приходять офіцери, і він намалював. І це сталося для нього роковою такою. Тому що коли повернулись радянські війська в Київ, то він вже не, не зумів викладати, його не допустили, тому що всі знали, що він ніякого, ніякого краю не звершав, проте він дійсно намалював цей портрет. І йому сказали, що він, ну, може, колаборант, але він не потрапив, не, не був засуджений, нічого. Просто він тихенько помер в Києві, якщо не помиляюсь, в п'ятдесят четвертому році. А Василь ще був в Америці, він працював там і в Сполучених Штатах, і в Венесуелі. І проте саме діти Василя, вони опинилися за межами країн, України. І Михайло, і ми маємо сьогодні акварелі Михайла, які нам Катерина передала, маємо її батька Василя, який, і вона так, так, і в своїй власній, вона також художниця була, вона в Києві навчалась до, до війни ще навчалась. Ну, я гадаю, що про Катерину слід окремо розповісти, тому що все це завдяки її ініціативі, і яка була підтримана, ще раз нагадую, миколаївцями небайдужими. Ну, от Олександра Андріївна Сутак, родина Сутаків в Миколаєві Така чудова. І вони нам допомогли. І ми повернули в Україну шістдесят п'ять творів родини Кричевських. А потім ця робота була продовжена. Потім був Михайло Петренко. До речі, цікаво, що також в Сан-Франциско <laughs> він, він приїжджав, але він був емігрант, і він також нам повернув. З Ізраїля поверталося нам багато робіт, також наших колишніх, колишніх художників. Оце і є повернення спадщини, бо ми маємо сьогодні. У нас взагалі в Україні після Національного музею і музею в Сумах найбільша колекція творів родини Кричевських Миколаєва.
Як бачите, друзі, шедеври повертаються до нашої країни, до Миколаєва, до Миколаївського обласного художнього музею імені Василія Васильовича Верещагіна. А якщо повертаються шедеври, обов'язково повернеться і мир в нашій країні.